Друзі, всім привіт! Це компанія МОТТОР Україна. Зараз я вам розкажу, що можна купити з бюджетом 7-7,5 тисяч доларів в Україні на сьогоднішній день, маючи комплектацію від 24 до 35 кінських сил. Почнемо ми, напевно, з найдешевшої моделі. Це у нас 5244 hpx або джинма 3244 HSM. HSM моделька коштує взагалі 6700 доларів. А якщо брати з реверсом HXRN джинма, така сама, тільки з реверсною КПП на широкій резині, вона коштує 7100 доларів. Також є зараз по зниженій ціні дтз 5244 hpx, про які я сказав спочатку, да, вони йдуть на широкій резині, реверс на КПП 9 плюс 9, майже вже повністю рівна підлога, нормально зроблена приборна панель, тобто керування все чітко, на гідроподушці. Вони коштують 7250 доларів. І така сама на цій базі побудована модель 5354, тобто це, в принципі, такий самий трактор, тільки з іншим двигуном. Відмінність у них дуже колосальна. Я от вам можу підзняти навіть, якщо хочете, скрини робіть. Хтось написав, що це однакові двигуни. Ось бачимо з лівої сторони, як цей двигун виглядає. Ось як цей двигун виглядає. Так, по переднім мостам. Передні мости на ДТЗ, що на 5244, що на 53-му стоять 35. Тобто вони на 52-шки стоять з запасом потужності, хоча по факту тут стоїть двигун 1.9, який дорівнює 29 кінським силам замість 24. Але це теж ДТЗ робить з запасом потужності, тому що якісь частково оці кінські сили, вони хаваються в процесі експлуатації. Да? Тобто ви не завжди працюєте на максимальних обертах, а от на середніх передачах у вас буде 24 кінські сили, при тому, що у вас не буде двигун працювати на максимальних обертах на понижених передачах. Задня частина в обох цих тракторів зашита металом. Єдиний нюансик, немає пильничків на цих, але в принципі на 24-ках майже ніде я цього не бачу, лише на кабінниках, да, і так далі. Так, по задній частині у нас одна гідропара, два гідровиходи, задні чулки тут теж від 35-го, дуже схоже на 35-й Ловол або 35-та джинма, колись вони були, 404-та джинма. Єдине, що тут вони йдуть круглі, на джинмах були квадратні. Ну, пропорціонально по довжині, товщині вони плюс-мінус однакові. Є регулювання на валу, тобто ступицею. На 52-ки бачимо, що диск іде розборний без довантажувача, на 35-ки йде такий самий диск, але з довантажувачем. Тут резина 11,2 на 24 і 7,5 на 16 передня резина. Всі фільтра винесені, їх можна купити в принципі в будь-якому магазині або замовити на сайті ДТЗ, вони завжди по наявності, ну, з цим проблем немає, так само як і з заміною мастила. Заливна горловина паливного баку у нас от розташована в передній частині.
Відчиняється лючок окремо, це дуже прикольно, що можна закрити, туди не буде нічого потрапляти, типа гілки, пісок і так далі. Сидіння звичайне, пружинне, але дуже зручне. Я вам чесно скажу, сідаєш на нього, відрегульовуєш його по своїй вазі і все чітко працює. Всі тяжики зроблені в такому захисному кожусі і виведені на бок. Тобто по центру у вас виходить лише блокування диференціалу. Воно ножного типу, як на японських тракторах, хто не знав. Сам по собі трактор ДТЗ має 3 роки гарантії. Якщо офіційно обслуговуватись ДТЗ, тобто міняти мастило, робити сервіс на ТО там раз в півроку, як цього ну, потребує, да, трактор. Такі тракторці служать по середньому 5-7, у когось 10 років. Тобто от найменший показник це 5 років без якихось серйозних втручань, ремонтів і так далі. І можу сказати, плюс-мінус, от всі питають, які там мінімальні нюанси, що виходить з ладу. Скажу вам, що виходить з ладу. Розходники постійно виходять з ладу. Тобто це у нас якісь циліндри, резина може знашуватися, пластикова частина трактора, тобто оці от пластикові вставки, понятно, що вони в гарантію не входять. Камінчик відлетів, воно лопнуло, тріснуло, все, деформоване. Найчастіше це стартера, генератори. Да? Якщо там не якась неправильна експлуатація чи заводський брак, він може себе проявити як через 2 тижні, так і через півроку. І про це треба знати. Ми йдемо завжди на зустріч, тобто якщо щось таке трапилось, ми намагаємось навіть якісь негарантійні випадки закрити ну, за собою питання, щоб у нас якісь дружні відносини з вами склалися. Так, замовити можна будь-яку техніку, а її у нас чимало, бачите, да, площадка просто завалена тракторцями. Конкретно оці от 4 модельки, що я вам обрисував, є по наявності, вони приїхали свіженькі, свіжо зібрані. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, або зробити заявочку на нашому сайті. Вибирайте, який вам більше сподобається, замовляйте, привеземо додому без передоплати, безкоштовно по всій Україні. Пока-пока.